І викинути шкода, і нести тяжко. Таке прислів'я нагадують останні події довкола колись впливової політичної партії «Наша Україна». За інформацією центральних ЗМІ, на вихідних нібито відбувся черговий з'їзд політсили. На ньому делегати вирішили саморозпустити партію. Установчі документи, печатку та прапор організації доручили передати в Музей історії Помаранчевої революції. А до складу ліквідаційної комісії увійшов екс-мер Івано-Франківська Зіновій Шкутяк. Нині ж колишній нардеп з Прикарпаття заявив, дана інформація не що інше, як провокація, автор якої вже виключений з партії колишній голова політради Сергій Боднарчук. Шкутяк визнав, саморозпуску «Нашої України» домагався не один Боднарчук, а й кілька голів обласних організацій. Але скандальний з'їзд вони провели з грубими порушеннями.
Із двадцяти семи у двадцяти точно не було з'їзду. У тих сім, що було, то було з грубими порушеннями. Тому що, наприклад, та ж обласна організація Тернопільська, яка висунула делегатів, політична рада висунула делегатів, конференція висунула делегатів. Коли ми дзвонили в райони, в жодному районі, а та яка система? Район має провести свою конференцію, висунути делегатів на обласну конференцію. В жодному районі не проводилися. Проводилася тільки, умовно кажучи, конференція обласна, яку просто подзвонили, приїжджайте, там приїхали ті люди, які підтримували голову обласної організації.
Мета провокації, каже Шкутяк, намагання зрадників позбутися політичної приналежності у максимально нешкідливий для своєї репутації спосіб. Натомість легітимний з'їзд «Нашої України» запланований на вісімнадцяте травня, а передуватиме йому перереєстрація членів. чотириста другий канал вирішив поцікавитися думкою громади щодо подій навколо помаранчевої політсили.
Ну, вона ж вже розлетіла.
Ну, думка радикально помінялася. Коли ще прийшла партія, це була тоді була хороша думка. Тепер я вважаю, що ця партія вже своє відбула, можна сказати.
Свого часу нормальна партія була. А зараз? А зараз, ну я просто не слідкую за нею. Там з'їзди, розколи і так далі, тому подібне, ну, не знаю. Ну, свого часу я голосував за неї. Зараз невідомо, за що вони хочуть, куди рухатися. Чи така ситуація.
А от місцеві політологи «Нашу Україну» на політичну пенсію ще не списують. Олег Білоус переконує, що майбутнє партії залежить від її керівництва, а саме від можливості повернути собі місце в опозиційному таборі.
Є ще потенціал, якщо змінити там імідж, змінити ідеологеми, змінити якісь напрямки своєї діяльності, можливо, і змінити якісь лідерські обличчя, то є ще, я думаю, потенціал цієї партії, тим більше, що в неї таке досить цікаве з точки зору українця політичне минуле.
Необхідність кардинальної зміни іміджу партії визнає і Зіновій Шкутяк. Він не виключає, що нашій Україні варто об'єднатися з іншими правоцентристськими силами держави, ймовірно, вже під новим брендом. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.